Цим роблять? Два чи що?
Блять, а де молоток?
Такс.
В смысле?
Бля, тисяча сто доларів коштує нова штука. А чого в них вже три?
Може, заказали? До них тільки що машина приїжджала.
Maybe.
Я чула бібіп.
Добити бабку надо.
Я понимаю, але хуй я її доб'ю.
А чо нам ця хуйня не приїхала?
Всё, я лишаю трохи собі денег на це. Походу їде. Да.
Сука, мене вирубив. А це в них чотири чи в нас чотири? В нас. Чи в них?
Нас чотири. У них три.
Найс.
Блять, поможіть малого вбити цього. У них малий якийсь ізічний.
Зараз. Ніч має бути.
Вони всі якісь ізічні, якщо чесно. Правда, в мене немає чим битись.
Ну, такое.
Що розламувати чим?
Тут е, біта стоїть прямо у нас.
Треба буде зараз пилу заказати.
У мене пила вже
Пиздец.
Якраз ніч буде.
є.
А в них є ця, що ремонтує? То я вмираю.
Немає, немає в них. Ну, я піду їм ламатися.
Ніч.
Там мені зараз ма- мають доставити цей е, пітчер. Заберете, будь ласка.
Добре.
Пожалуйста. Прям щас. Бо його прям близько поклали, походу.
Добро.
Хорош. Дід прийшов мене піднімати, <laughs> дебіл. Я хотіла пітчер покласти.
У них теж, кстати, пітчер.
Больно, конечно. Я хотіла пітчер покласти, поняв, я хотіла робила з нами.
Бабка роздулася їхня.
Я її перекинув через це.
Сука, єбана, блядь. У нас покращень ніяких немає вдома.
Нас немає.
Ну, треба наставити всяких капканів там і так далі.
Буде, блядь.
Вони щось розламали в нас, чи ні?
Не вроде бы.
Вони дебіли ходять до нас ночі. Вони реально не шарять.
Поможи, Вадим, Вадим, поможи тут ящик забрать.
Де, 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 де?
Настройки.
Біжу. Біжу, но я не встану, наверное. Це наш. Заберіть, пожалуйста, дома, я закину.
Опять же, я додому закинула.
Я забрав на себе бабульку і цю. Сука, єбана, блядь, бабулька.
Собака ебуча.
Сука. Бабка бистріше бігає, чим я, блядь. А, в мене короткі ножки. У мене маленькі ножки. А наш тип їм хуярить бойлер. Він почти захуярив, кстати, бойлер їм. Сейчас я до них зганяю. Нам щось ламають?
Угу.
Короче, я надіюсь, ви розберетесь, так? Ань, ти розберешся?
Стараюсь.
Чи піти помогти тобі?
Ну, я стараюсь, не знаю. Ой, мене уїбав, так що, ребятки, він low. Він їбе нам цей. Тут де як в підвал спускатись. Так що може зразу бойлер побіг. Да, він зараз піде.
Бля, почти поломав унітаз.
Airdrop.
Він піде би бойлер їбати, народ. Він вже їбе бойлер.
Я їм телек роз'їбав. Як тут спуститися, блядь?
Сука, нам роз'їбав.
Ну вибач, ну я далеко, я не дома.
Я ж нічого не кажу. Сука, ці флешки, це піздець. А наш ніхуя не робить.
Бойлер роз'їбав.
Хорош. Ну, цей чел теж сильний.
Вадим, там унітаз трохи залишилось. Я зараз на катапульті залечу туди і цей.
Блядь, за мною двоє вже бігають. Я буду ліжко хуярити їм. Мене троє! <laughs> Я наполовину ліжко роз'їбав їм.
Де та машина ебуча?
Це, виходить, унітаз і ліжко. А де унітаз знаходиться? Я забув.
Унітаз внизу. Я зараз прилечу до туди.
А, вспомнив. І ліжко там наполовину роз'єбане. <laughs> Вони просто біля мене троє просто бігали. <laughs> Я просто хуярив їм ліжко. Е, в нас?
Не впиздили.
Де в нас був десь?
Двоє до нас біжать. Двоє до нас біжать.
А ну сі... Сібал всюди, блядь.
Бля, заїбали, блядь. Ой, коротше, в пізду. Зараз ми, коротше, їм роз'їбам просто все. Та на цьому закінчиться. І вони дебіли не, не знають, що і як. <laughs> Ну і все.
Ну, ну, слава Богу.
<laughs>
Ну і слава Богу.
Ваня просто б'ється з двома типами, я мимо просто пройшов, <laughs> почав хуярити.
Що, що?
Хорошо.
Ти з ними хуярився, я просто мимо пройшов.
Я піду водички поп'ю, хорошо?
Да, да.
Чекайте, пожалуйста.
Давай.
Тобі принести?
Принцеш. двадцять шостий рівень. Вже. І сьомий рівень персонажа. Мені щось дали, по ідеї.
У мене восьмий.
Ніхуя собі. Ну, я грався іншими просто.
Ну, да. А, ладно, у мене сьомий, ладно, сьомий, сьомий.
Е, так, особиста здатність.
Не важно.
Тут тільки цей, а тут що? Візьміть, не поняв. Ну, у мене сьомий рівень. А чого я не можу? Необхідний рівень сусіда сім. А, ви зміцнюєтесь перед обличчям поразки, завдаючи більше шкоди за кожного нокаутованого тварша.
Не треба. Не треба це брати.
Ні. Клубничку їла.
Коротше, да. Там деревообробка, я її я хорошо ламаю. Мені це дуже подобається. Так, всі є, да? Запускаю. Крутити барабан. Де ви? О.
Я загружаюсь.
А в мене вас нема. О, є. Хорошо. Літній другий домик.
Хм. Блядь, оці фейерверки єбучі.
Ань, візьми готов, будь ласка. Що, попробувати теж феєрверком?
Ні, не надо.
Мені цікаво, який онлайн зараз.
триста тисяч. Мільйон.
Ні, ні, я думаю, тисяч десять. Це в кращому випадку.
У нас в команді двоє малих.
Е, знаєте, де найдешевша оця гра коштує?
А, хто? Де?
Де?
В Кацапії.
Тільки хотіла сказати за це.
Скільки?
триста вісімдесят п'ять рублів.
Скільки?
Це типа на наші це десь около ста сімдесяти гривень, десь так.
Заєбісь.
А у нас двісті двадцять п'ять.
Ну ми краще них.
Ну, само собою.
Ну да, ми можемо собі більше дозволити.
Ми, е, да, я не хотів сказати, ми просто більше грошей заробляємо. Можемо собі дозволити. А, зараз грає дві тисячі двісті. Всього лиш. Не так вже й багато.
Аня, підеш на стройку?
Да, йду.
Тут дивіться, багато де є сховані е, ресурси. Можна забирати їх.
О, вони вже сюди йдуть, вони вже сюди йдуть.
Ще десять секунд. Добили його, да?
Один красава.
Це не я. Ань, дивись, не йде на вогонь, будь ласка. А.
Я вже так зробилась. Цього малого хочу робити. Ой. Народ, мені пізда.
Забрали, забрали, забрали і погнали.
Ти що, їб... О, мене тіп лічить! Що? Чи мені показалось?
Мені пізда, якщо що, ребят.
А чо тобі пізда?
Вам теж пізда. Бо мене вбили.
О.
Ух ти ж,
Быстро, быстро, быстро,
Ваш це
блядь, ви всі
быстро до них.
хто бив?
позабирали, да?
Сука, я не встиг.
Бать, потім ти охуєл, вибач, будь ласка.
В смысле?
Але ще хотів в них забрати.
Ну да. А що тут таке?
Ай! В смислі, блядь?
Я, кстати, рикошетом від тебе хуянув його. Ань, тікай, він зараз буде, він зараз буде вниз падати.
Ну, хтось
І буде дуже суператака, типу. Я застряг! Ти нахуй, Пітер. Ань, роз'їби його, він мене хоче побити. Хорош. <laughs> Дебіл не знає. Хорошо. Ой-ой-ой, Аня зб'є! Аню не збив.
Мене не збили. Блядь, тільки мене другий дебіл бив.
Блять. Двоє зустріли мене дома в них.
Ой, в нас один чел ходить.
Так, а у нас є можливість, так, купити пилку. Це хорошо.
У нас чел сібав. Тут по хаті ходить.
Де він ходить, я не можу поняти.
Біля того, як заходити в підвал. Біля цих дверей. Сука, він мене відкинув нахуй. На другий континент, він low. Ви його пиздите чи ні?
Я його добив вже. Та дай відкрити!
Та йоп твою мать!
Блять, пропустіть малого.
Та я ж теж відкривала, блядь.
Та я хотів встигнути, блять, до ночі, ще в них роз'їбати щось.
Ти, ти злий, бабе.
Да.
Ебало. Мені пизда. А я там вікно робив їм центральне, Вадим, там можна телек ламати.
Там зверху теж роз'єбано.
Заебись. Ну это бежать уже.
Діжка мінус.
Блядь, дай доб'ю унітаз, добив! <laughs> Лохи!
Ага, ще кровать добив.
Да, я ліжко роз'їбав повністю і цей роз'їбав повністю. <laughs> Унітаз. <laughs> Якраз до ночі встиг, бач, Ань? <laughs> Не зря мене пропустила.
Мгм.
Але вони взагалі ізічні. Зараз дуже багато новачків будуть заходити в ігру, тому що узнають про неї, навірно.
Ну,
Нас десь роз'їбали взагалі щось, чи ні? Може, якесь вікно чи ще щось.
не знаю.
У нас оцей дом крутий тим, що немає верхніх вікон.
Вадим, це мій пітчер, пітчер тобі поставився?
Да. Хоч за... на, віддам.
Ні, бери, бери.
У нас чогось цей не горить.
Він ніби, він ніби аж в хату просто зафігарив.
Да, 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 да. Він в хаті був. Е, цей, у нас камін не горить.
В смислі не горить.
Ага. Не горить. Блять, загорівся, я забрав. Все, тепер горить. Це хтось заказав дві штуки? А, це...
Вас там чимчикують, якщо що.
Ночью. Наш оцей тип, по ідеї, лічить нас, походу. Оцею шваброю.
Може бути.
<laughs> Пізда тобі. Не умер. Диви на нього.
Я їм бібіку заказую. Обережно, там бібіка має до них їхати.
Телек мінус.
Можна до них зайти, кстати, зараз.
Давай.
Там їх трошки повмирало.
Сука, він мене вонто... ваншотнув. Офігеть. Е, кухня, якщо що, майже добита. <laughs> Хорош. Давай, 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 давай. Давай, давай, я вірю в тебе.
Да.
Ві- Виграйте матч, не втративши жодного важливого об'єкту будинку. Ачівка.
Заебись.
Ой, ладно, хлопчики, корочки, я спати.
Спати. Ладно.
Чи ви ще хотіли?
Та можемо піти спати, в принципі, вже.
Я бы ще зіграв.
Скільки годин?
Ще я зіграю. Ну,
тридцять п'ять. Я просто мало дуже спався. Як і вчора, як і позавчора.
Ладно, спать так спать.
добраніч, до завтра, гарного вечора.
Вань, ти завтра коли будеш?
Я спати пока.
Я не знаю.
Просто ми, по ідеї, то будемо в день, навірно.